Добрий день, студія! В ефірі новини сантехніки. З вами я, ведуча Вікторія, і сьогодні у нас термінова новина. Британським вченим вдалося розібратися, що таке аератор, і дізнатися, з яких частин він складається. Ми не змогли пройти повз цієї новини і запросили до нас у студію британського вченого Алекса Кружзаченка. Вітаємо! Алекс, проходьте!
Добрий день всім, добрий день, Вікторія. Ми багато працювали, досліджували цю проблему, велика кількість вчених. І нарешті порив! I'm so sorry, прорив у сантехніці. Дивіться. Так все виглядає у стані спокою. Ось ми змили туалет, у трубі виникло розрядження. Мембрана, яка притискалась гравітаційними силами, підіймається. Підіймається, тому що розрядження виникло і під кришкою. А оце кільце не дозволяє повітрю пройти, проминувши мембрану. І навпаки, при виникненні надмірного тиску ще дужче прижимається мембрана до корпусу. До речі, мембрана дуже м'яка і дуже гарно притискається. А ще завдяки такій конструкції, як виявили наші вчені, воно дуже добре обслуговується. Ми ледве його розібрали, але для промивки розбирати не потрібно, достатньо зсередини промити теплою водою. У мене все.
Дякую, Алекс. На цьому все. До зустрічі у наступних ефірах. Підписуйтесь. Щодня публікуємо корисний контент.